Ви дивитесь програму «Акценти дня» на календарі 30 грудня, середа, в студії Дмитро Кохан. Мої вітання. Вдихнуть на повні груди: в обласній лікарні, де лікують хворих на коронавірус, побудували кисневу станцію.
Устаткування американського виробництва повністю автоматизоване. Система поглинає вуличне повітря, переробляє його і напряму через трубопровід постачає очищений кисень пацієнтам у палати. За добу станція здатна виготовити до 300 кубів кисню, що рівносильно 45 балонам. Побудували її менш ніж за 2 місяці. Профінансували будівництво коштом обласного і державного бюджетів. Загалом витратили більше 10 мільйонів гривень. Крім того, на території лікарні встановили резервну цистерну, яка вміщує близько 20 тонн кисню. Це дозволить відмовитися від кисневих балонів та подавати кисень централізовано.
На сьогоднішній день у нас розгорнуто 235 ліжок, на яких знаходяться пацієнти з ковід-інфекцією. На сьогоднішній день у нас десь 120 пацієнтів знаходиться, із них біля 20 знаходяться в реанімації в палаті інтенсивної терапії, там, де кисень потребують 100%.
Чому і була ідея зробити централізовану подачу кисню, тому що це залишиться на десятиріччя в лікарні. Епідемія, дай Бог, закінчиться, а кисень залишиться. І наша обласна лікарня вже приймає вигляд такої лікарні європейського класу, що біля кожного ліжка є розетка з киснем, так як має бути в нормальній лікарні.
Дивом уціліли. В обласному центрі на 101-му мікрорайоні вогнеборці врятували 28 людей з палаючої багатоповерхівки. Семеро з них – діти.
Пожежа спалахнула вчора пізно ввечері. Загорілися три квартири на восьмому поверсі. Вогонь перекинувся на побутову техніку та меблі. За інформацією рятувальників, до займання призвів перегрів електропроводки. Внаслідок отруєння чадним газом постраждали троє осіб. Їх екстрено ушпиталили до лікарні. Стан погорільців середнього ступеня важкості.
О 21:18 пожежу було локалізовано та о 21:32 ліквідовано. На місці події працювали 38 чоловік особового складу та 10 одиниць техніки першого державного пожежно-рятувального загону міста Кропивницький та аварійно-рятувального загону спецпризначення управління в області.
На одну більше. У міському центрі надання адміністративних послуг впровадили додаткову послугу «Є малятко». Вона включає в себе пакет одразу з 9 послуг, які батьки зазвичай отримують після народження дитини. Це допоможе позбавити клієнтів від бюрократичної тяганини і тим самим суттєво зекономити час, наголосили в міській раді. Які саме опції містить послуга «Є малятко», розповів керівник центру надання адмінпослуг Олександр Нікітенко.
Це і реєстрація народження дитини, отримання свідоцтва Про народження дитини, визнання походження народженої дитини, визначення належності дитини та до громадянства України, реєстрація місця проживання народженої дитини, призначення допомоги при народженні дитини, реєстрація народженої дитини в електронній системі охорони здоров'я, реєстрація народженої дитини у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, присвоєння дитини унікального номеру запису в єдиному демографічному реєстрі і призначення допомоги багатодітним сім'ям.
Донор на новорічні свята. Обласна станція переливання крові запрошує містян з групами крові четверта негативна, четверта позитивна та третя позитивна здати кров. Зібраний біоматеріал піде на лікування діток з онкохворобами, породіль і пацієнтів, які потребують гемотрансфузійної допомоги. Щоб стати донором крові, необхідно протягом 2 діб дотримуватися спеціальної дієти, не вживати алкоголь за 48 годин до процедури та 2 години до та після не палити. Це може нашкодити вашому здоров'ю. Колишній підполковник поліції Олександр Коломоєць проходить через подібне вже аж 25-й раз. На рахунку чоловіка близько 10 літрів зданої крові.
Зверталися за допомогою, ми, звичайно, надавали. Але потім, коли я зіткнувся з тим, що моєму батькові під час операції потрібна була кров, сам побігав по донорах, пошукав. Я вирішив, що я таким чином зможу допомагати людям, тому що фінансово не завжди вдається допомогти всім. А отак періодично десь, ну, положено раз в 2 місяці здавати кров за показанням. Я здаю десь 5 разів на рік, як виходить.
Акція почалася ще 28 грудня. За цей час вдалося зібрати більше 80 літрів крові. Втім, на станції переливання говорять, донорам раді завжди. Завідувач відділу трансфузійної допомоги пояснює, в період новорічних свят наповнити банк крові вкрай необхідно, адже в цей період усі відпочивають і донорів майже немає.
Максимальная доза это идет 468 мл. То есть получается 450 мл чистой крови и 16 мл за консервант. Найбільше сейчас необходимо в детскую гематологию, больные детки лейкозами. Мы им помогаем и тромбоконцентратом, повышаем гемоглобин, тромбоциты. В основном детская областная. И районы сейчас приезжают, Бобринец приезжает. Сегодня для Бобринца человек 10 сдавало, потому что там вторая минус, редкая группа. Сейчас вторая минус у нас сейчас тоже сейчас как бы в бренде, можно сказать.
Лікар акцентує, що донор має досягти повноліття та бути не старшим за 60 років, а також важити не менше 50 кілограмів. Людині, яка здає кров, проводиться безкоштовне обстеження на гепатит Б, С, сифіліс і ВІЛ, а після процедури надається обід. Ба більше, наступний день після здачі – це офіційний вихідний.
Країна майстрів. Так, в Центрі народної творчості назвали виставку робіт членів обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Килими, різьблення із дерева, кольорові писанки, гончарні вироби, орнаментальна вишивка, ляльки, декоративний розпис та ще багато чого цікавого. В Центрі народної творчості кажуть, саме ці майстри зберігають автентичність української культури, а разом із тим і історію нашої держави. Всього свої роботи на виставці представили 25 майстрів та майстринь.
Ми щиро вдячні їм, що кожен вибрав свій напрямок, кожен вибрав свій матеріал, техніку, вивчав традиції, хто працює з глиною, хто працює з деревом, хто займається килимарством, хто вишивкою, хто декоративним розписом. Кожна людина починала з якихось азів і вчила найпростіші вміння і навички, а потім розвивалася у своєму виді мистецтва і вже досягла певних успіхів.
Минулої доби корону діагностували 97 мешканцям Кіровоградщини. Побороли недугу 142 людини, ще 4 померли. З початку карантину в області маємо вже 8345 підтверджених випадків захворювання. 4085 земляків одужали, 251 пішли із життя. На цьому все. Для вас в студії працював Дмитро Кохан. Гарного нам передноворічного настрою.